Ями на ямах. Так описують стан свого двору жителі будинку на Галицькій, 64. Нині тут почалися ремонтні роботи, на які люди чекали більше 5 років.
Двір був в дуже поганому стані, не то що поганому, дуже поганому. Ями на ямах, особливо коли зимній період, коли голольот, коли ця вода стоїть, неможливо пройти.
Дуже були ями глибокі, дуже було важко, особливо коли вечір. Неможливо було пройти.
До проведення ремонту залучили багато працівників. Працюють в темпі, кажуть у департаменті благоустрою. Тож, якщо не завадить погода, планують завершити до Великодня.
Тут загалом ми плануємо влаштувати проїзд. Бачите, заїзди в під'їзд, парковки, теж лавочки, такий мінімальний благоустрій. Всього 1000 квадратів, 1200 квадратів буде тут покриття.
Загалом, за словами міського голови Руслана Марцінківа, цьогоріч планують відремонтувати 50 дворів. Зараз в роботі з них 8.
Давно мешканці зверталися зробити ремонт, великі ями були. Прийняли рішення, що продовжуємо благоустрій. Важко зараз десь фінансувати ці речі, але розуміємо, що життя продовжується, і треба працювати, і треба робити благоустрій. Як тільки погода дозволила, ми розпочали в місті Франківську ряд ремонтів і будемо збільшувати цей темп. Віримо в те, що буде ще один двір хороший. Тут ще напроти двір також ми розпочали ремонтувати. Ну і з часом всі двори мають бути гарними, такими, де хочеться людям жити.
До 30 березня франківці можуть подати заявку на програму «Бюджет участі 2023». Благоустрій там теж запланований. Валентина Федорчук, Андрій Гаргара, телеканал 402.